На стінку я чую бабах, все в пилюці, все сижу, все коричневе, думаю, де я, де, хто я.
У Луцьку внаслідок ворожих обстрілів постраждало п'ятеро осіб. Одна людина загинула. Вранці 26 серпня ворог випустив по Україні більше 100 ракет та майже сотню шахедів. Декілька з них досягли обласного центру Волині. Один з ворожих боєприпасів поцілив в об'єкт інфраструктури, інший – у цивільний багатоквартирний житловий будинок просто посеред густонаселеного спального мікрорайону.
Подія трапилась близько 8:30 сьогодні вранці. Підрозділи пожежно-рятувальної служби, які прибули на місце події, встановили, що внаслідок ворожої атаки пошкоджені помешкання на верхньому поверсі будівлі на проспекті. І першочергово були проведені заходи з ліквідації горіння і надання допомоги громадянам як в цьому будинку, безпосередньо в інших квартирах, ну і одній людині, яка потерпіла.
Внаслідок прямого влучання у багатоквартирний житловий будинок постраждало дві особи. Неповнолітню дитину доставили до лікарні. Інша потерпіла особа відмовилась від госпіталізації. Загалом рятувальникам вдалося евакуювати з пошкодженого від вибуху будинку 12 осіб.
На жаль, внаслідок масованої ворожої атаки маємо влучення в житловий сектор. Відомо про одного загиблого та ще п'ятеро людей отримали тілесні ушкодження.
Також пошкоджень зазнали і сусідні житлові будинки, аптеки та магазини. Галина Приймак на момент влучання вже мала знаходитись на робочому місці. Однак через повітряну тривогу подалась в укриття і затрималась.
Як правило, в цей період часу ми вже знаходимося в магазині, саме готуємося до його відкриття. Якби ми були присутні, не знаю, чи я б з вами говорила.
За словами Галини Приймак, в результаті влучання шахеда у сусідній будинок постраждала квартира на четвертому поверсі, де мешкають її друзі. Поранення отримала їхня донька, яка наразі перебуває в лікарні.
Але її врятувало також дитину від тих крепких. Вони на четвертому поверсі, якраз от туди, куди прилетіло. Врятувало те, що дитина укуталася в одіяло грубе. І це дитину врятувало.
11-річний Артем мешкає саме в тому під'їзді, який найбільше постраждав внаслідок прямого влучання ворожого шахеда. Його тато служить у війську, а мама вже пішла на роботу. На момент вибуху хлопчик був у квартирі сам.
Мама каже, йди на тренування, по боксу займайся. І я пішов на кухню зробити поїсти собі перед тренуванням, чую ратата, біжу в комнату, хочу подзвонити до мами, сказати, що щось стріляє, і чую зразу прильот.
Артемко не розгубився, вибив понівечені внаслідок вибуху двері та самотужки зумів евакуюватись з будинку.
Дивлюсь, шкаф поломаний, телевізор, вікон нема, все таке. Беру телефон, вдягаю шорти, тапочки і йду і вибігаю Вибиваю двері і йду додому, і йду сюди вниз. Мама була в шоці, я теж. Мама в шоці, що я був живий взагалі.
Рух вулицею перекритий, будинок та під'їзди до нього оточені силовиками та рятувальниками.
Ліквідація цієї події вже безпосередньо горіння не зайняла багато тривалого часу. Зараз проводиться розбір конструкцій, обрушених в помешканнях, і надається допомога громадянам, які потерпілі, так назвемо їх.
Біля пошкодженого будинку служби екстреного реагування відразу розгорнули декілька наметів для надання допомоги постраждалим та облаштували координаційний штаб. На місці інциденту усіх забезпечили водою, електрикою та зв'язком. Тут також працюють психологи, медики, рятувальники та слідчі.
Поліція документує наслідки злочинної агресії Росії. Відповідно, вже розгорнутий координаційний штаб допомоги людям, куди можуть звернутися постраждалі внаслідок цієї агресії. Слідство буде проводити Служба безпеки України.
У координаційному штабі Нацполіції розпочали прийом заяв від людей для реєстрації завданих збитків. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом ворожого обстрілу Луцька та області. Наразі слідчі продовжують досліджувати речові докази та збирають відповідну доказову базу, адже влучання у цивільний багатоквартирний житловий будинок – це ще один факт порушення законів та звичаїв війни зі сторони Росії.